Битківський ліцей отримав спеціалізований шкільний автобус. У навчальному закладі навчається понад 400 дітей, серед них п'ятеро з особливими освітніми потребами. Дуже є багато потреб, тому ми стараємося на наступний рік також звертаємося до Міністерства освіти і науки, до кабінету міністрів, до офісу президента, щоб надалі нам надавали такі автобуси, тому що 50 автобусів це ще наша потреба. Треба дозабезпечувати автопарк при. Карпаття шкільними автобусами особливо є гостра потреба для гірських районів, гірської місцевості, і також потрібно відмітити, що багато автобусів передано на потреби Збройних сил України понад 60. Тому нові автобуси це про ту потребу, яка сьогодні є на Прикарпатті. Я вітаю всіх дітей з першим вересня, вітаю вчителів, вітаю батьків. Всім витримки, терпіння, божої ласки, Божого благословення. Разом ми обов'язково переможемо. Зважаючи на всі ті складності, які в країні, де йде повномасштабна війна, раніше школярів підвозили лише одним автобусом. Водієві доводилося робити кілька рейсів, а діти чекали своєї черги. Для багатьох учнів дорога до ліцею складає близько п'яти кілометрів. Новий школярик розв'яже проблему, кажуть у навчальному закладі. Є в нас п'ять діточок з інклюзією з особливими освітніми потребами. Зокрема, є діти з опорно-проблемами опорно-рухового апарату. Автобус. Потрібен довіз, потрібен має бути у нас. Був один автобус, але він не покривав потреби. Діти ось мусили в сьомій годині зранку виходити з свого будинку, щоб на 8.20 попасти на перший урок. Під час візиту голова обласної військової адміністрації. Поспілкувалася з педагогами та оглянула новий корпус ліцею, будівництво якого триває багато років. Ми розуміємо, що така ситуація в Україні, що е, така кількість дітей збільшується, і щоб вони відчували себе повноцінними, щоб вони не були обмежені у якихось можливостях, їх потрібно перевозити і щоб вони соціалізувалися разом з дітьми, навчалися і почували себе впевним. Тому такі автобуси обов'язково потрібні, і ми будемо все робити для того, щоб в кожній громаді було по одному автобусу, там, де є інклюзивні діти. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії Надвірна.